Доброго дня, слава Україні! Сьогодні ми маємо одинадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять другого року, сімдесят сьомий день війни в Україні. Але ж ми працюємо, працюємо для того, щоб наша Україна процвітала і все в нас було добре. І сьогодні у нас буде огляд, огляд заміни шестерні е, дворника. Є такий вираз у кацапів, а у нас це склоомивач, чи склоочисник. От. І тут є в нас шестерня. Шестерня стоїть пластикова, як зазвичай всіх машин. От. І це в нас є Honda C R V дві тисячі чотирнадцятий рік. Ем, тільки американська версія. Не знаю, чи відрізняються вони від європейських. Думаю, що ні, хоча тут вже видніше тому, хто буде е, розбирати і дивитися, тому що можуть, дійсно можуть бути деякі зміни. От. Ну, якщо ви вже добралися, верніше, якщо у вас виникло така пита-, таке питання і ви добралися до свого двигуна, ви зможете побачити, що там всередині. Якщо воно схоже, плюс-мінус таке, то це воно. Ну, важливо, скажімо, навіть не зовнішній вигляд, а те, що всередині, тому що іноді навіть рестайлінгові версії якісь і йдуть, і вони там півроку різниця, але ж трошки інший виріб, і вже відповідно того, скажімо, виробник змінює багато чого. І треба чітко все виміряти по зубчиках, по діаметрах і по тому подібних речах. Ну, одним словом, зараз в нас йде розборка цього. Якщо ви зняли всю панельку оцю, вам треба буде викрутити, взяти просто звичайну викрутку з хрестом, да, і викрутити оці от тут от виходить чотири штучки, чотири саморізи. От вони ще болтики такі от вони є. Три з них ми вже викрутили, ще один я от зараз викрутю, покажу вам, що в принципі вже ми і до діла добралися. От він є, все ми зняли, розібрали, і всередині ви бачите те, що є. Це зараз у нас тут є стара шестерня, я покажу вам, що з нею відбулося. От, ну, а далі, верніше, покажу, як почнемо розбирати. От є така пластикова, тут така от наставочка. Ну, не зовсім зрозуміло для чого, вона якась захисна, там, можливо, якась фіксуюча. От. Ми її там простенько знімаємо звичайною викруткою. Вона там десь трошечки, ага, там такі зубчики є. От покажу, такі от вони от, от розбираються. Ну і далі почнемо доставати те, що там є всередині. Тут у нас є отакий от рычаг з зубчиками, бачите, він знімається без всяких там запресовок, без нічого, вам треба просто піддіти. Іноді буває, скажу так, що закисає вал оцей, ну, в такій машині там чотирнадцятого року, зараз двадцять другий, так що тут, скажімо, часу небагато, ну все буває. Іноді до нас приходять такі, скажімо, вироби і інших Інших виробників, але ж от проблема навіть виникає, за чого виходить з ладу шестерня, це з-за того, що оцей вал закисає або примерзають ці склоочищувачі, примерзають взимку, і людина намагається там зірвати їх, і, можливо, із-за того йде нагрузка, і от шестерня, двигун працює, доволі таки моцний, цей хробачок там желізний, і він вигризає просто шестерню, на тому все. От. Зараз я от спробую зняти оцей от механізм. Ну, в принципі, от, от так от воно розбирається все, то без всякої запресовки, без нічого. Бачите, одне від другого дуже так нескладно від, відходить. І от покажу вам проблемну ту шестерню, яка до нас прийшла, як вона виглядає. Тобто, отаку от частину, здоровенну частину, бачите, да? Ця шестерня, яку ми зробили, а це те, що тут от було. І цього шматка повністю немає. Воно викрашило, вигризло його, там повністю виламало. От. Ми вже переставили пластину, яка йде, скажімо, для електроконтакту, переставили вже на цю шестерню. Тобто достати її зовсім не складно. От в цих от отвірах стоять такі от, е, ніжки. От, і ви можете або чимось натиснути от з цієї сторони, трошечки подати їх туди. От, от таким от чином. От я подав, і от воно трошки піднялося. Бачите? Тільки обережно, будь ласка, якщо будете переставляти, щоб не погнути саму пластину. Тобто бажано все ж таки оці от ніжки продавити туди. Вони пройшли, пластинка трошечки у нас піднялася, і ми її дуже обережно знімаємо. Бачите, тобто вона знімається. Я її доставати не буду, тому що ця шестерня – це вже нова шестерня, яку ми зробили. Вже пластиночки вже тут все нормально, вона зайшла, стоїть на своєму місці, там, де їй потрібно стояти. Ну, от ви бачите, от який вигляд, скажімо, є в нашої, і такий самий плюс-мінус, тільки поломана вона, бачите, поломана і зовсім вона розкришена. От. І отак от виглядає воно з іншого боку. Тобто, в принципі, все, все нормально, все підходить. Єдине, що я вам хочу сказати, що щас для того, зараз для того, щоб поставити мені цю шестерню нову, обов'язково нам треба взяти або якусь таку не без ворса ганчірку, тобто якою ми можемо якісно дуже видалити оту всю стару, все старе мастило. Чому? Для того, щоб ви бачите, скільки, скільки пластику просто-напросто зруйнувалося. І тобто оці от частинки, вони всі можуть залишитись там в редукторі, ви їх просто не побачите. Якщо ви не зробите чистку, повну чистку, скажімо, всього редуктора, отой хробачок, там скрізь ви маєте подивитися, все, все повністю стару, все мастило вичистити. Зараз я там не бачу, не дуже там буду зараз це от робити, шукати, але я впевнений сто відсотків, що залишки пластика там є. І оця людина, яка в нас замовила цю шестерню, вона зараз це все вичистить.
Е, поставить просто свою, свою стару шестерню, верніше нову шестерню вже, і обов'язково треба все буде якісно змастити. Тобто ми радимо, от в нас є отаке, така от мастило Літол двадцять чотири, це фірма Агрінол. Складнощів якихось купити таку, таке мастило немає, тобто воно є на базарах, скрізь ви можете придбати, шукати щось таке закордонне, дороге, ну, скажімо так, я скажу, не варто, тому що, да, можна купити якусь мастило якось там, там тільки воно для пластику там розроблено, все таке, там багато вам роз, розкажуть, але ж викинете гроші і толку з того ніякого не буде. Краще воно працювати зовсім не буде. Це мастило ми вже таким користуємось понад сім років і питань у нас не виникає. Єдине, що не раджу, навіть кажу ні, сто відсотків, що не можна використовувати солідол, тому що там зазвичай там щось у нас в гаражах там хлопців лежить, ми давайте зекономимо трошечки, використаємо те, що є, але бажано цього не робити. Тобто, якщо ви не будете шукати таку, таку, таку змазку, щоб тільки ну, для пластику, то просто-напросто хоча б купіть собі от літол, він дешевий і доступний. І не треба нічого там більш шукати. Ну, старе якесь там незрозуміло не використовуйте, тому що просто шестерня, сам пластик порве, полопається, і вона просто працювати нормально у вас не буде. Ну і ще можу підказати такий момент, що якщо будете розбирати, знімати, то раджу початково, коли ви будете доставати шестерню стару, е, от, положення її зафіксувати, можливо, якимось маркером. Да? От вона у вас поки там стоїть, візьміть маркер, зробите помітку там в одному місці напроти, на корпусі в іншому місці, і щоб ви чітко розуміли, або сфоткайте там на телефон, щоб ви повністю зрозуміли, як вам її бажано поставити буде потім нову вже шестерню, для того, щоб там щось не шукати, потім варіант, як там буде у вас працювати дворник. Хоча там так само нічого складного немає, ви можете зняти, скажімо, сам, сам двірник звідти і просто е- його поставити в інше положення і зажати. Можливо, і таке. Але ж, ну, це таке, як мал, ну, так, мал, маленька така ремарочка. От. Ну, ще що хочу сказати, що безумовно треба звертати увагу е, на то, як, яка, яка там змазка. Ну, навмисно це ніхто ніколи не, ніколи не робить, от, тому що дійсно немає сенсу туди лізти, просто якщо все працює. Е, ну, якщо вже так відбулося, ви можете звернутися до, до нас, як в цьому випадку, тобто в нас багато різних запчастин до автомобілів, це може бути там і двірник якийсь, може бути і якийсь склопідіймач, там і там шестерня в крісло електричне, багато що у нас є. На нашому сайті три дабл ю крапка cohesa крапка U A ви можете знайти майже всю інформацію, тобто того, що в нас є по факту. А якщо буває таке, як от зараз, нас немає, ви просто-напросто висилаєте нам свій вузол повністю в зборі, от бажано, як оцей.
І не переплачуєте гроші комусь, самі достаєте, самі розбираєте і висилаєте. Ми просто робимо вашу таку от шестерню, таку чи іншу. Ви ставите самостійно її на місце, збираєте, і на тому все питання закрилося. На цьому буду казати до побачення. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. У нас дуже багато відео пов'язане з побутовою технікою, з автомобілями, тобто все, що нам попадає в руки, що ми можемо розповісти і донести до вас, щоб вам простіше, дешевше було зробити десь якийсь такий невеличкий ремонт. От. Ну і дзвініть в дзвоник, безумовно. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Слава Україні!